Програма жалості у вигляді не духовного міра, яке можна пощупати. Програма жалість. От вроді би це ж просто емоція, ну це просто таке стан душі, коли я такий, мені так шкода всіх, хочу всіх жалувати, всім робити добро. Ну воно ж все просто ж ну, бажання, все на все на всього. Як воно обходиться і матеріалізується? Ось у вас є програма жалості. Ви жалієте людей. І ви як фонарик вночі, і на вас починають злітатися мошки. Це в основному емпат, жертва. От на вас прилітають люди, які будуть жалуватись. Маючи цю програму жалості, ви починаєте слухати їхнє жалування. Получається, вас можна продушити через вам пожалуватись, і вас можна розвести. Ну, це, наприклад, там бізнесмени, там, немає, неважливо хто. От людина прийшла, вам пожалувалася. Ви взяли, позичили цій людині гроші. Чи зробили роботу без грошей. Хоча у вас стояли принципи, ви із-за жалості переступили через свої принципи. Переступаючи через свої принципи із-за жалості своєї, ви предали себе. Воля. Получили предательство. Далі ви включили гординю, що я Бог і можу спасти цього чоловіка. Ще одну програму получили. Ну і тепер ту суму, яку ви позичили, вам не віддають. Чому не віддають? Це плата за ваш урок. десять тисяч доларів, двадцять тисяч доларів, тисячу гривень, неважливо. Це плата за ваш урок, там, де ви предавали себе. Включали Бога і включали Спасателя. І переступали через себе, порушуючи свої правила, свої принципи. І в основному люди, які мають програму жалості, беремо люди, які мають програму жалості, но самі не жалуються. То люди, які їм жалуються, вони їм і помагають, хоча самі вони не жалуються. Поняли? Другі жалость, люди, які жалуються, вони самі жалуються, самі жалуються, самі плачуть і йдуть, шукають тих, хто їм поможе, розводять їх. Це друга сторона медалі. Зрозуміли? Одна і друга сторона медалі. І той, і той носить програму жалості. І той, і той йде к любві к себе. Тільки з двох сторін. І той, і той не може дойти. І той платить, і той платить, бо немає. Тому що він не з чистими наміреннями получив, наприклад, позичив гроші, а той з чистими наміреннями не віддав. От і получилося, обоє попадають. Цього нема, бо він позичив, а в того нема, бо він десь їх розсіяв. Більше інформації в особисті.